Лесь Перистий. Цифрове задзеркалля. Науково-фантастичне оповідання. Пегасус рухався зоряною стежкою неквапом. Він з цікавістю дивився на ці дивовижні цяточки, що сяяли в цілковитій темряві. Він не розумів, з якої це причини, але йому здавалося, що його мета – це місто. І місто це було розташоване якраз в кінці зоряної стежинки. Ох, ну як же далеко до нього! Місто зараз було просто невеличкою зірочкою, а йти було досить нудно. І Пегасус розправив крила. Вони відразу пружньо напнулися, як паруса від вітру. Крила були легкі, сильні, великі. Вони надихали, вони просто просили польоту. Один помах, і Пегасус злетів. Хвиля нечуваної досі ейфорії затопила Пегасуса. Він навіть не летів, а мчав зі швидкістю світла. Але його політ був нагло перерваний. Несподівано завила сирена, та так гучно, що Пегасус миттю оглух, а потім чомусь і осліп. Що б це могло бути? Питання прийшло разом з острахом. Це була поліція. Представник закону являв собою велетенську осу. Якщо ви не розумієте, яку ж це осу зустрів Пегасус, то уявіть собі цю комаху розміром з трамвай. Саме так, аж ніяк не менше. Поряд з цією істотою циклопічних розмірів Пегасус відчув свою нікчемність. Поліціянт у вигляді оси монстра підлетів до Пегасуса і рявкнув страшним голосом. «Стояти! Негайно!» І тут стало видно, що на місці, де у справжньої маленької оси знаходяться її великі очі, розташовані два людських обличчя. Це трохи ускладнювало справу спілкування, бо незрозуміло стало, як сприймати цю істоту, як одну особу, чи, може, як дві. «Негайно предоставити документи!» – гримнуло одне з облич. Пегасус зупинився і отетеріло дивився на дивного представника закону. «Ну що, дорогенький?» – єхидно посміхнулося праве лице. «Правила порушуємо. Значить, це є до префекта бажаємо. Еге ж?» Та чого з ним базікати? Ліве лице цілком підтримувало лінію правого лиця. Хіба не зрозуміло, що він безпаспортний? Ну, лізь в люльку. Пегасус не бажав ані до префекту, ані лізти в якусь люльку, але головне, він навіть приблизно не уявляв, яке правило він міг порушити тут, в порожньому просторі, де нічого і нікого не було.
Але Пегасус не встиг і мигнути, як був ловко вкинутий у черевце оси поліціянта, яке являло собою каркасну конструкцію з гратів. Це й була люлька. Там було скільки завгодно простору, хоча й було незручно стояти. І оса поліціянт помчала саме туди, куди й направлявся Пегасус – до міста. Але на Пегасуса чекало розчарування. Те, що за всіма ознаками мало бути містом, було просто величезними замкненими воротами. І більше нічого, якщо не брати до уваги двох однооких велетнів зі списами і в обладунках. Ці лякаючі істоти були такого велетенського зросту, що поліцейська оса була у порівнянні з ними як звичайна оса поряд зі звичайною людиною. Тобто вони були зростом із тридцятиповерховий хмарочос. Пегасусу було цікаво, як будуть розвиватися події далі. А оса підлетіла до одного з вартових і постукала по його металевому шолому. Звук вийшов такий, ніби зазвучав велетенський дзвін, але велетень залишався цілковито незворушним. «Гей!» – волали обидва лиця оси. «Відчиняй ворота!» Цікаво, промайнуло в голові у Пегасуса. Нащо відчиняти браму, якщо її можна просто обійти? Але в наступну секунду сталося щось зовсім вже несподіване. Вартовий, по шолому якого продовжувала гатити оса, раптом швидким рухом рота спіймав осу і проковтнув її. Але поліціянту разом із Пегасусом не довелося здійснити подорож кишками дивовижного велетня. Вони опинилися у просторому і непогано освітленому тунелі з кам'яним склепінням. Це відбулося просто в одну мить. Пегасус навіть не встиг злякатися чи здивуватися. Тут, під склепінням, вони були не самі. Різні істоти рухалися вздовж тунеля у власних справах. Тепер Пегасус зрозумів, що так працювала брама – вхід до міста. Коли тунель закінчився, а це сталося якось швидко, затриманий із поліціянтом опинилися на вулицях міста. Яких лише істот тут не було! Ось кілька сотень маленьких плямистих жабок, забарвлених дуже строкато, несуть паланкін, де сидить велетенська істота, яка схожа одночасно і на тиранозавра, і на людину. Ось повзе равлик розміром з автомобіль. Його типологія нагадує осу поліціянта, бо кожна з його антен закінчується маленькою людською голівкою. А ось шкандибає благовидний, сивенький дідусь у довгому балахоні. Все б добре, але на спині у нього пара кажанячих крил, тільки великого розміру. Цікаво було б подивитися на його політ. Найрізноманітніші істоти метушилися навколо.
Тут були ті, що крокують, повзають, літають, стрибають, котяться ковбаскою. Вони сновигали, ширяли та звивалися, як змії, та й виглядали, як змії теж. Увесь простір був заповнений цим дивовижним натовпом. Під ногами хтось сновигає так швидко, що можна роздивитися якісь тіні. Над головою гіганти. Шум та гомін стоять неймовірні. Пегасус просто забув, куди його доправляють, роздивляючись дивовижних мешканців міста. А ось і суд. Зараз ти отримаєш, що заробив. Голос поліціянта повернув Пегасуса до нагальних справ. Твою справу буде розглядати шанований суддя Круть. Тут, в будівлі суду, оса випустила Пегасуса і кудись миттю зникла. І Пегасус опинився в кінці довгої черги, яка, втім, рухалась досить швидко. Різноманітність істот тут була така ж, як і на вулицях міста. А через те, що інтер'єр будівлі суду теж був величний, і коридор просто нічим не поступався шириною, довжиною та висотою вулиці, то навіть найбільші істоти вільно тут розміщувалися. У черзі перед Пегасусом знаходився якийсь товстун з несподівано довгою і тонкою шиєю та худим обличчям. З якоїсь причини він був страшенно наляканий і весь час трясся. Позаду теж прилаштувалися нові суб'єкти. Ця штука знайшлася у старих батькових речах. Мати давно вже казала батькові, аби той розібрав ті кілька ящиків з його древнім причандаллям. Той все обіцяв та запевняв, але, як це ведеться, навіть не розпочинав. Нарешті терпець у хранительки оселі урвався. Вона наказала синові повиносити всі ті речі на смітник, навіть не розбираючи. «Мені треба звільнити простір у квартирі», – казала вона, і була цілковито права. Хіба ж можна завалювати мотлохом і без того маленьку квартирку? Але її син Федір, або ж Тед, як його називали друзі, не міг пропустити таку гарну нагоду покоперсатися у вінтажних речах. Тут можуть бути цікаві та цінні речі. Це можна продати через інтернет, казав Тед матері. Його в цьому підтримував його дружбан Едуард або Ед. Один мій знайомий знайшов на горіщі стару порцелянову фігурку і продав за гарні гроші, якраз через інтернет. І що ж для тебе гарні гроші? Мама Теда не вірила в це, але Ед назвав цілком пристойну суму. Та все одно сумнів залишався в її очах. Якщо ви мені не вірите, можете самі подивитися в інтернеті, скільки коштують старі речі. Ну, гаразд, здалася пані.
Теду та Еду було по п'ятнадцять років. Це були високі, міцні хлопці. Їх набагато частіше можна було побачити на спортивному майданчику, ніж за якимось комп'ютером. Тед був худенький, жилуватий брюнет з кучерявим волоссям і чорними очима. А Ед приземкуватий, м'язистий, зі світлим волоссям їжачком та блакитними очима. В ящиках була переважно різна електроніка. Різні транзистори, резистори, мікросхеми та купа плат. Твій старий захоплювався електронікою не по-дитячому. Ед похитав головою з повагою. Це якось пов'язано з його роботою зараз? Аж ніяк. Він зараз менеджер. Хоча в свій час він закінчив фізико-технічний факультет університету. У нього навіть є відзнаки та дипломи за винаходи. Наскільки я знаю, ці речі з вісімдесятих років минулого століття. Тоді комп'ютери були геть іншими, до того ж в дефіциті. Ось він і спаяв собі свій перший комп самотужки. Круто! В голосі Еда було щире захоплення. Але зараз це дійсно мотлох. Треба віднести всю цю машинерію на радіоринок. Думаю, якісь грошенята за це можна таки отримати. І тут на очі хлопцям потрапило щось дійсно незвичне. Серед електронного мотлоху лежав мотоциклетний шолом. Ну, а це тут трохи недоречно, посміхнувся Ед, беручи шолом до рук. Несподівано цей предмет виявився не таким простим. З внутрішньої сторони там теж були різноманітні штукенції, електронні схеми та проводи. Хлопці зацікавились шоломом. А штука цікава, промовив Тед. Еге ж, і що б це таке могло бути? Стали роздивлятися і виявили, що до цього шолома багато всякого підключено. Це було в пластмасовій коробочці зеленого кольору. Там були плати та слот для батарейок. Ого, сказав Ед, тут треба підключати кілька акумуляторів на дев'ять вольт. Ця штука, чим би вона не була, жере багато енергії. Мене цікавить, як ця штука працює. Ну, надягаєш шолом. Ед тут же здійснив те, про що й казав, напнув на голову шолом. А потім, що потім? Вмикаєш. І що тоді? Посміхнувся Тед. Що станеться? Для чого ця бандура призначена? Є лише один вихід, аби дізнатися це – спробувати. І стали експериментувати. Найбільший клопіт був з батарейками. В квартирі просто не було стільки акумуляторів даного типу. Довелося швиденько збігати в магазин. Добре, що той знаходився в тому ж будинку, що і квартира Теда. Варто було лише спуститися на ліфті, вийти на двір та обійти будинок. Хлопці й гадки не мали, чи працює ця штуковина, чи вона придатна.
І тому, коли вони увімкнули її, от лише одна ознака проявила себе. Запрацював примітивний цифровий індикатор. Зеленим кольором став світитися ряд цифр та літер. Виник напис ес ті ей сто тридцять сім. Можна було придумувати найрізноманітніші гіпотези з приводу того, що ж це могло означати. Але це все були лише вигадки, припущення, не більше того. Ну, хто буде каскадером, пілотом чи як його там? Ед запитально подивився на друга. Ти хотів сказати, хто буде експериментатором? Точно. І я бачу, що тобі не терпиться випробувати це на собі. Ну, гаразд, ти напнеш на себе шолом, а я буду спостерігати за індикатором. І в разі чого прийду на допомогу. Дякую, друзяко. Попри іронію в голосі, Ед щиро та широко усміхався. Виявилось, що прилад складався із шолома, коробочки з електронікою та сумочки на ремінці, куди та коробочка й вкладалася. А сам шолом, коли його надягаєш, цілковито закриває очі. Темно, і як не скажу де, сказав Ед, надягнувши шолом. Тобі краще сісти. Тед допоміг другові вмоститися у кріслі. Потім він краще прилаштував шолом на голові Еда. При цьому він знайшов кілька присосок з маленькими електродами, що звисали з шолому на відстань у сантиметр чи два. Вони просто просилися, аби їх приєднали до скронь та потилиці Еда. Це схоже на обладнання зі скануванням мозку чи серця. Як їх називають, подумав Тед. А, згадав, енцефалограма та кардіограма. Десь так. І хлопець сміливо приєднав ці присоски до голови Еда, просто притиснувши їх. Що ти робиш? В голосі Еда було трохи занепокоєння. Спокійно, так треба. Ніби ти знаєш. Тихо, вмикаю апарат. Будеш казати про свої відчуття, про те, що ти побачиш. Поки що я нічого не бачу. Суцільна темрява. Приготуйся. Починаю. І Тед натиснув червону кнопку «Старт» на коробочці, тобто на пульті керування. Він хотів спитати Еда про його відчуття, але тут сталося дещо неймовірне. Ед голосно вигукнув, та не від болю. Це був швидше звук захоплення, так, як на цікавому атракціоні у парку розваг. Ого! Оце так! Такими були слова Еда. Що? Що з тобою? Тобі погано? Боляче? Мені добре. Мені дуже добре. Тут так цікаво. Я бачу перед собою красиві різнокольорові плями. Ні, неправильно. Не плями. Форми, кола, трикутники, ромби та всяка різна геометрія. Як фракталі на комп'ютері. Тільки куди там компу? Тут набагато яскравіше та чіткіше. Вау!
Це щось, Теде! Як ці дивовижні картинки виникають в голові, хлопцям не сила було втямити. Але ця іграшка виявилася просто неймовірно захопливою. Звісно ж, випробувати на собі ці відчуття було цікаво і Теду. Друг просто з неймовірним захватом коментував свої враження, коли вже зняв шолом. Ти спробуй, гарантую, нічого подібного ти в житті не бачив. Тед, хоч вже був підготовлений до цікавого, проте таки не очікував, що це буде аж так гарно. Ова! Мама мія! Ага, я ж казав. Але в подальшому виявилося, що калейдоскоп перед очима – це далеко не все, на що здатен цікавий прилад. Там було ще кілька кнопок, і, як виявилося, кожна запускала певний режим зображення перед очима. Усього було вісім таких кнопок. Принаймні хлопцям спершу здалося, що їх вісім. Натискання першої кнопки запускало чергову серію зображень. Від простих форм до більш складних. Так друга кнопка запускала ряд трохи більш складних форм, не більше. Третя вже демонструвала квіти, четверта – цікаві силуети людей та тварин, п'ята – якісь розмиті зображення, в яких вгадувалися краєвиди природи, але це було неякісно та не так красиво, як попередні режими. Шоста та сьома кнопки демонстрували ці ж самі картини, що й п'ята, але в трохи кращій якості. І лише восьма кнопка долала межу поганої якості. Тут вже ці краєвиди, де були ліси, гори та море, були у відмінній якості. Здається, мій старий створив цей прилад не відразу. Він вдосконалював цю штуку. Здається, що так, погодився із другом Ед. Хлопці ще довго гралися із шоломом, але тут їх покликали обідати. Ну як? Спитала їх Тедова мама, розливаючи по тарілках борщ. Знайшли щось варте уваги? Так і так, відповів Тед. Точно, піддакнув Ед. Тато був непоганим електронним конструктором. Тед промовив ці слова, хлюбаючи юшку. Це називалось радіоаматор, уточнила його мама. Ага, Еду теж сподобався борщ. Він таки мав великий талант. Шкода, що він не став працювати у якійсь крутій фірмі, ну там у Філіпсі чи Ел Джі. Часи були інші, зітхнула мама Теда. Певно, в цей момент вона дещо згадувала. Хоч як хлопцям не подобався борщ, але вони його миттю посьорбали, потім з неймовірною швидкістю впорались також із з другою стравою і десертом, і це зрозуміло, вони поспішали повернутися до шолому. Коли вже всі режими були по кілька разів випробувані, та хлопці майже втомилися від яскравих почуттів, знайшлася ще одна цікава річ.
Слухай, Еде. Тед тримав у руках пульт керування шоломом і роздивлявся його. А дивись-но, ми з тобою пропустили ще одну кнопку. Невже? Ага, глянь сюди. І справді, ще одна кнопочка залишалася невипробуваною хлопцями. Та й не дивно, бо вона невелика, непоказна та ще й заклеєна замусоленою ізоляційною стрічкою синього кольору. Хлопці обережно зняли ту ізоляцію. Цього разу першим випробую цей режим я, наполіг Тед. То, будь ласка. Ед не сперечався. Коли я буду готовий, попередив Тед, натиснеш цю кнопку. Я воль, капітане. Тед надів шолом. Друг допоміг йому під'єднати всі необхідні електроди. Нарешті Тед зручно вмостився у м'якому кріслі, розслабився та промовив. Я готовий. Натискай. Попри чималу чергу, все промайнуло досить швидко. Кожна істота, коли підходив її час, заходила за двері та зникала. Просто як порахувати до десяти. І ось вже наступна. Таким чином, час Пегасуса настав дуже швидко. Двері були величезні, гігантські. Дві стулки самі по собі відчинилися, та як тільки Пегасус переступив через поріг, з важким гуркотом зачинилися. Тут нічого не було, нічого, окрім підлоги у шахову клітину, чорну та білу. І все. А над підлогою яскраве синє небо. Навіть двері, крізь які щойно сюди увійшов Пегасус, зникли. Куди йти, навіть напрямку не знаєш. Хіба що по клітинах. І Пегасус пішов конем. Він так і йшов, ішов, поки не втратив лік часу. Від одноманітності стало нудно. Який же цей простір нецікавий. І тут Пегасус зустрів істоту, можна навіть сказати людину. Хтось у полотняному одязі скоцюбився так, ніби писав, сидячи на підлозі. Пегасус бачив незнайомця зі спини. З думками про те, що нарешті з невизначеністю буде покінчено, Пегасус поспішив до незнайомця. Ось зараз відкриється його лице. Ось Пегасус обходить, але що це? Це лис. Вбраний у цвітасте кімоно, він сидить перед великим листом паперу та намагається щось на тому вивести тоненьким пензликом. Поки Пегасус думав та гадав, що йому робити, лис сам подав голос. Абсурдом є не абсурд сам по собі. Голос у лиса був тихий, грайливий. А те, що нам незрозуміло. Ми не бачимо логіки та закономірності в певному явищі, та саме це і здається нам абсурдом. Варто лише знайти закономірність, та абсурдом тоді будуть здаватися наші власні дії.
Коли лис промовив ці слова, він зробив різкий рух і раптом змінився, перетворився. Тепер перед Пегасусом була не істота, хоч і дивна, але схожа на людину, а лежав паперовий конверт. Той був не запечатаний та відкритий. Лист, що був вкладений туди, мав бути прочитаний саме ним, Пегасусом. Чомусь у цьому не було сумнівів. І коли Пегасус потягнувся до листа, виявилося, що в нього з'явилися людські руки. Оце так. Тут Пегасус всього себе оглянув, як міг, обмацав і знайшов, що цілковито перетворився на людину. Правда, він не знав себе в лице, не усвідомлював, високий він чи маленький, красивий чи потворний, але цілком зрозумів, що він людина, чоловік. Він покинув свою подобу в образі коня з крилами, але подумки продовжував називати себе Пегасусом. Так само будемо називати в подальшому його і ми. Я вже й забув про нього. Тато Теда тримав електронний шолом в руках. Це ж треба, він ще працює. Тату, ти мені скажи, що це таке? Це ти винайшов? Це ти зробив? Це довга історія. Та й мені самому вона не зрозуміла до кінця. Сама технічна ідея не моя. В одному журналі я прочитав, як піддослідний бачить різнокольорові плями, якщо під'єднати до висків електроди та пустити по ним слабкий електричний струм. Я вирішив зробити щось подібне. У мене вийшло. Я дійсно бачив різнокольорові плями перед очима. Це було цікаво, але точно б не мало продовження, якби я не задав собі просте питання. А якщо подавати на електроди струм різної частоти та амплітуди, якщо поекспериментувати з цим, що тоді буде? Яку картинку я побачу? Я підійшов до справи серйозно. Накупив купу мікросхем. В ті часи дістати подібні деталі – ціла епопея, окрема історія. І ось я зробив цю коробочку, де було кілька мікросхем, а ці кнопки – перемикачі між ними. Тоді ж я здогадався використати шолом. В ньому на картингу ганяв мій друг Гена. Я позичив цей шолом, як бачите, так і не віддав. Те, що при натисканні кожної з цих кнопочок відчуває піддослідний, ви вже знаєте. Таки так, тату, кивнув Тед. Але щодо ось цієї кнопки. А щодо цієї кнопки, підхопив Тедів тато, справа темна. Я під'єднав до приладу одну мікросхему, яку придбав на радіоринку абсолютно випадково. І, відверто кажучи, я так і не розібрався з її маркуванням. Я не зміг зрозуміти ані її характеристик, ані країну виготовлення. Дивна ця мікросхема виявилася. А ми, до речі, можемо на неї подивитися. Коли відкрили пластик на приладі, то дійсно одна з мікросхем цілковито відрізнялася від інших. Відрізнялася настільки, як може відрізнятися махаон від рудих тарганів. І це лише зовнішній вигляд. А що там за конструкція була захована в її корпусі, то взагалі була суцільна таємниця.
Ось ця штука відправляє того, хто надіває цей шолом, в мандри по дивним світам. Я б сказав, додав Тед, по дуже дивним світам. А я би ще зауважив, вставив свої п'ять копійок Ед, по незрозумілим світам. Але, тату, Тед злегка почухав свою праву брову. Як же це все можна пояснити? Які б могли б бути гіпотези? А ти сам як гадаєш? Усміхнувся його тато. Перше, що приходить мені в голову, сказав Тед, це настільки складна мікросхема, що вона генерує в голові експериментатора весь цей складний світ. Ну, це найпростіше пояснення. Таки так, погодився батько. І мені в ті далекі часи воно теж приходило в голову. Ба більше, це була моя основна гіпотеза. Я довгі роки просто був впевнений в цьому. Та цією гіпотезою не можна багато чого пояснити. Наприклад, здатність експериментатора реагувати на задану ситуацію. Ти в інтерактивному режимі, але в приладі таке не передбачено. Він зроблений суто як генератор імпульсів на електроди. Жодних пристроїв, які б вловлювали мозкову активність, тут немає. А ще подумайте, яка ж має бути продуктивність у цієї мікросхеми, аби згенерувати настільки яскраві та деталізовані образи. Це перевищує можливості будь-якого суперкомп'ютеру. У такому разі, це запитав вже Ед, що ж це може бути? Дивно це тоді? Так, дивно, вів далі батько Теда. Але певна ідея в мене таки є. Я не виключаю, що ця мікросхема провокує кожен мозок, який до неї під'єднується, працювати в певному режимі. І тоді відкривається щось на зразок вікна в енергоінформаційне поле. Я висловлююсь досить абстрактно, все це приблизно, та іншого розумного пояснення у мене немає. Після цих слів у кімнаті запала тиша. Всі задумалися, і лише через кілька хвилин Тед порушив цю тишу. Але в будь-якому разі ми можемо поринути у той фантастичний світ, просто надягнувши цей шолом та увімкнувши цю коробочку. І я забиваю чергу на це. З цими словами хлопець надягнув на голову дивний старомодний шолом.
Шановні слухачі каналу, закликаємо вас підтримати наш канал через Patreon Леся Перистого. Там ви зможете обрати один з кількох рівнів підтримки, а також придбати паперові книги Леся Перистого. Посилання в описі під цим відео.